Гаразд, те, що я розповів, це досить чіткі й наочні фактори розвитку. Їх можна чітко проаналізувати, якось, скажімо, рішення уряду, відобразити у статистиці, якось обсяг венчурного капіталу і порівняти з іншими. Та є одна річ, яка не піддається жодній статистиці, яку неможливо чітко відобразити, але без якої жодна розмова про Ізраїль не буде повною. В Ізраїлі її називають хуцпа. Вона притаманна ізраїльському суспільству як такому і є основою винахідливості і підприємливості ізраїльтян. Хуцпа – це унікальний підхід до взаємодії з іншими людьми і вирішення проблем. Він передбачає впертість, сміливість і прямоту. Брати на себе відповідальність і ризик вважається нормою в ізраїльському суспільстві. Нормою вважається також не боятися помилок. Коли є якась ціль, то найважливішим завжди буде ефективність і результат, а не просто видимість результату. Тебе, як керівника чи лідера, будуть оцінювати виключно за твої здібності і ефективність, а не за твою посаду, ранг чи звання. І якщо ти погано робиш свою роботу, тобі це скажуть одразу і дуже прямо. Тому, наприклад, у ізраїльських університетах студенти постійно сперечаються з професорами. Працівники не бояться говорити своїм босам, що їх ідеї відстій, і їх за це не звільняють. А в армії сержанти говорять на рівні з генералами. І якщо останні чимось не задовольняють їх чи звичайних солдатів, то вони мають механізми, як колективно усунути генерала, командира чи будь-кого, хто не справляється із своїми обов'язками. Взагалі, на відміну від, наприклад, США чи особливо України, у ізраїльському суспільстві будь-яка ієрархія є умовною. Це, наприклад, проявляється у тому, що в Ізраїлі більшість звикла замість повних імен користуватися прізвиськами. І це стосується навіть найвищих політичних і військових лідерів. Так, до прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху у Ізраїлі звертаються Бібі. Колишній прем'єр Аріель Шарон був Аріком. У вісімдесятих відомого головнокомандувача Сили оборони Моше Леві, який був два метри заввишки, кликали Моше з половиною. Давид Елазар був Дадо, Рафаель Ейтан – Рафуль. І так до цих людей могли звертатися не тільки друзі чи колеги, а будь-хто. У Ізраїлі розуміють, ти можеш бути міністром чи директором мультимільярдної корпорації, але це не означає, що всі будуть тебе слухати і не ставити жодних питань. Якраз таки навпаки. Якось один працівник американської компанії брав участь у засіданні керівництва великої ізраїльської корпорації. Зустріч йому здалася справжнім жахом. Всі критикували одне одного, сперечалися, а їх обличчя були червоними від криків. Коли по завершенню зустрічі він спитався у директора, що пішло не так, той відповів: усе пройшло добре, як завжди, ми дійшли до важливих висновків. Таким чином, саме ізраїльська хуцпа є однією з причин, чому ізраїльська армія, уряд та бізнес працюють так ефективно і вже багато років забезпечують розвиток і процвітання держави. Які висновки та уроки можна винести з цього відео? Чому це досі не в пріоритеті уряду, мені зрозуміти дуже складно. Ізраїль показав, що важкі обставини можуть бути не тільки проблемою, але й стимулом. Показав, що коли громадяни дійсно працюють на результат, то країна може розвиватися навіть в умовах війни. Ну і, звичайно, показав, який ресурс насправді є джерелом заможності і достатку. Ним завжди були, є і залишаються люди. Дякую за увагу.